Привіт, мрійники! 80% наших цілей помирають ще до лютого. А чому? Та тому, що ми ставимо наші мрії, цілі як мрійники, а не як вчені. І сьогодні ми з вами розглянемо 5 пунктів, як підходити до реалізації наших мрій та цілей з точки зору психології і нейропсихології. І саме за допомогою них ви точно зможете зробити цілі на наступний рік вашою реальністю. Якщо цікаво, поїхали! Ми почнемо з кінця, почнемо з пункту номер 5. І пункт номер 5 говорить про те, що цілі потрібно записувати, чи мрії, там, як вам подобається це називати. Ми в більшості випадків наші мрії згадуємо під бій курантів, можливо, ви зараз думаєте про них, коли слухаєте це відео, але швидше за все, паралельно ви ще чимось займаєтесь. До речі, напишіть в коментарях, що ви зараз робите, поки прослуховуєте це відео. Можливо, якраз ріжете якісь салатики і думаєте про свої цілі. Так от, цілі потрібно записувати, тому що, по-перше, дослідження показують, що коли людина прописує цілі, ймовірність того, що вони будуть реалізовані, збільшується на 33%. Звичайно, мріяти класно і приємно, просто собі думати про щось, як воно було б класно, коли воно реалізується. Але це питання мрії, воно, знаєте, історія така трішки вона не доведена. Можна в це вірити, але доказів, що це працює, немає. А от те, що коли ми записуємо цілі, докази є, що це збільшує ймовірність реалізації на 33%. Тому, думаю, варто присвятити цьому трішки уваги. Це як один з пунктів, чому варто. Другий пункт, чому варто, тому що це так працює наш мозок. Коли ми щось записуємо, ось ця категорія «ой, класно би було, знаєте, якби та в роту росли в нас гриби, то було б все чудово, то не потрібно було б ходити в ліс». А от коли ми вже записуємо, то наш мозок це сприймає більше як задачу. І третій аргумент, який я хочу навести в сторону записування цілі, він говорить про те, що, в принципі, давайте будемо з вами чесними, якщо ми просто подумаємо про якісь наші цілі, то швидше за все на наступний рік, в наступний грудень ми там не будемо навіть пам'ятати, про що ми взагалі думали. А, <laughs> парам-пам-пам, важливо було б пам'ятати, класно, щоб було перевірити. І, можливо, зараз ви подумаєте про те, що та ні, я свої цілі точно не буду пам'ятати, як це я не буду пам'ятати. Можливо, так, але це відбувається, якщо ви задумаєте собі лише там одну, дві, три таких ключових великих глобальних цілі. А це, до речі, теж не дуже класна історія, про це ми поговоримо в наступних пунктах. Тому, повертаючись до цього, записуйте свої цілі, присвятіть цьому трошечки часу, не полінуйтеся. Наступний пункт, четвертий. Цілі варто писати з точки зору ідеального життя.
Буває так, що ми собі придумаємо якісь цілі, такі досить глобальні, але там машину, квартиру, відносини, дитину, поїздку на Мальдіви, щось там придбати, і дуже багато людей думає ось в таких категоріях. Ну і ще є одна стандартна ціль серед всіх зараз українців і українок, про яку, я думаю, говорити навіть не потрібно. Але ми думаємо тільки лише такими великими категоріями. В цьому правилі я хочу вам запропонувати зробити одну вправу. Потрібно прописати історію свого ідеального життя. Уявіть, будь ласка, що в цьому світі можливо просто все. Ну от існує така якась чарівна техніка, яка говорить про те, що ти помрієш, воно обов'язково здійсниться. І якби ось можливо було точно все, сядьте, будь ласка, і розпишіть ось такий сценарій вашого ідеального життя. Як би воно виглядало? Де б ви проживали, чим би ви займалися, як ви прокидаєтеся зранку, що ви бачите довкола себе, чим ви снідаєте, з ким ви спілкуєтеся, як ви проводите свій вільний час, куди ви їздите на відпочинок, чим ви займаєтесь, але навіть не з точки зору там якоїсь конкретної професії, а тобто як ви проводите свій час. Ви більше часу, наприклад, працюєте самостійно, чи з якимись людьми, чи ви з кимось зустрічаєтесь, чи ви вдома, чи ви подорожуєте. Взагалі, як виглядає ось це ідеальне життя? Цьому варто, знову ж таки, присвятити трошки уваги, і це складно зробити, коли ти паралельно кришиш салатики. Так от, і коли ми пропишемо ось це ідеальне життя, тоді класно було б подивитися, знаєте, перечитати, <laughs> подивитися на цю історію і подумати про те, що окей, а що я можу вже в цьому році привнести своє життя з цього ідеального життя? Або що я можу зробити, щоб наблизитися до ось цієї ідеальної версії себе? Тому що якщо наші мрії, вони не ведуть нас до ось цього ідеального, самого-самого ідеального життя, то питання в тому взагалі, навіщо всі ці мрії, так? Буває так, що в сучасному суспільстві ми живемо в соціумі нам щось розповідають, показують інші люди, ми беремо приклад з інших, ми дивимося рекламу, і, безумовно, це на нас впливає. Але класно було б, якби ми від цього трошки, знаєте, <laughs> не те, щоб відхрестилися, але відійшли на секунду і подумали, а що дійсно було б ось таким найкращим виходом до мене, прописали і з цієї точки зору уже ставили наші цілі. І ми переходимо з вами до третього пункту. Третій пункт говорить про те, що цілі повинні бути складні, реалістичні і такі, які нас трошечки збуджують. Про що йде мова? Є дослідження, які показують, що якщо ми ставимо цілі надто складні, тобто такі, в які ми не віримо, то наш мозок, він просто починає зберігати наші ресурси і говорить: ні, дружок, швидше за все, ти за це взагалі не візьмешся, не будеш цим займатися, навіщо щось робити, прикладати зусилля, якщо це нереально. І тоді ми цю ціль не будемо виконувати. Якщо ми беремо ціль якусь таку банальну, яка нас ось не збуджує, від якої в нас не горять очі, то також у нас оцієї мотивації щось робити, прикладати будь-які зусилля, в нас її не буде. Тому важливо, коли ми прописуємо наші цілі, дивитися на них ось з такої категорії. Наскільки ця ціль для мене реалістична, і вона повинна бути реалістична. Якщо ми взагалі не віримо в її реалізацію, то навіть записувати на свій список як немає як такого сенсу. Краще подумати, як можна її переформатувати в такий спосіб, щоб для нашого мозку вона здавалася більш реалістичною. І другий пункт – запитати себе, чи вона мене збуджує, чи дійсно, коли я думаю про реалізацію цієї цілі, я відчуваю ось якесь таке натхнення, приплив енергії, чи мені хочеться прикладати це зусилля. І тоді з більшою ймовірністю ці цілі знову ж таки збудуться. Ми переходимо з вами до наступного пункту, до пункту номер 2. І він говорить про те, що не клади яйця в одну корзину. Я думаю, що цю фразу ви швидше за все чули, і її найчастіше використовують в сфері фінансів. Коли говорять про те, що інвестуючи, не потрібно інвестувати лише в один спосіб, там, в одну компанію, тому що це ризиковно, бо в світі може щось трапитися, і ось ця наша інвестиція, вона просто не спрацює, і ми втратимо все. Так от, давайте подумаємо про цілі наші. А чому б цілі не потрібно було також диверсифікувати, як ми диверсифікуємо наші фінанси? І тут виникає одна така проблемка і дилема, тому що з однієї сторони ви могли, напевно, чути про те, що потрібно фокусуватися на чомусь одному, бити в одну точку, і тоді буде результат. З іншої сторони, є рекомендація про те, що не <laughs> клади яйця в одну корзину, диверсифікуй ризики, і тоді з більшою ймовірністю буде тобі щастя. І ось тут виникає у нас такий трошечки дисонанс, тому що з однієї сторони одна точка, з іншої сторони рекомендація диверсифікуй. То як все ж таки буде? Я колись давно особисто була більше прихильником ось цієї однієї точки, якої я притримувалась, аж поки я сама на ній не прогоріла. І це було не про фінанси, як такі, не про інвестиції. Це було, власне, про те, щоб ставити всі свої цілі довкола однієї мети. І навіть в позитивній психології є такий дуже класний інструмент, там малюється такий ромб, точніше, спочатку там малюється, можете намалювати оцю вісь, ось вісь, <laughs> як буде ось X, ось Y.
Я сподіваюся, що українська буде ось. Ну, ви зрозуміли, ці стрілочки. Коли ми малюємо X і Y, Y і X, господи, ні, так X, так Y. <laughs> Привіт, математика, привіт, школа, так? І з однієї сторони на осі X у нас знаходиться, значить, наш achievements і work, тобто наші досягнення і робота. З іншої сторони мрії, описується це як мрійливість така, потім туди відходить також якісь там духовні практики, ось цю сторону. І по осі Y у нас на одній стороні знаходиться відносини, а на іншій стороні знаходиться, що там знаходиться, здоров'я. І тоді зазвичай ось цій практиці людину просять про те, щоб вона свої життєві ресурси, ось цих 100% життєвих ресурсів, щоб вона їх розділила між цими чотирма категоріями. Причому цих 100 треба поділити якось так, як ви реально їх використовуєте у своєму житті, тобто на що сфокусована ваша увага і енергія. І після цього це виставляється ось ці точки координати на цьому графіку, і вони з'єднуються, і сформовується такий ромб. Так от, теорія говорить про те, що якщо у нас в житті є перекос в якусь одну дуже сильну сторону, то є велика ймовірність, що це потім на якомусь етапі нашого життя нам аукнеться. Не дуже класну історію. І ось це, наприклад, історія про мене, тому що у мене протягом довгого часу був сильно перекос ось цей achievement і work. Ну, така я людина, люблю я працювати, що ви зробите. І проблемка виникла в тому, що коли почало просідати дуже сильно здоров'я. І ти розумієш, що класно мати якісь там круті результати, від цього кайфувати, якщо ти їх будеш мати, бо це ще окрема історія. Але коли у тебе починають руйнуватися інші сфери життя, воно стає боляче, і ти перестаєш від цього отримувати задоволення. А ми ж насправді не живемо якось односторонньо. Ми хочемо там будувати якусь кар'єру чи бізнес в кого що, але це якась категорія саморозвитку. Є важливим для нас відносини, відносини тут і друзі, родина, тобто партнер, з яким ми хочемо будувати. Є категорія ось цього класного відчуття, кайфу, яскравості життя, цікавих емоцій. Є питання якоїсь духовності, доброчинності, є питання здоров'я. Тобто наше життя, воно настільки різностороннє, і якщо фокусуватися в одну сферу, яку начебто ми хочемо підтягнути, то тут є один маленький ризик, тому що, звичайно, ми всі хочемо, щоб все було чудово і в нас все вийшло. Але погодьтеся, бувають ситуації, коли не виходить. Бувають ситуації, коли ти ставиш на роботу, на бізнес, а воно прогорає. Бувають ситуації, коли ти дуже хочеш побудувати відносини, ти присвячуєш цьому час і енергію, а воно сипеться. А воно сипеться, не виходить, ти не зустрічаєш людину, яку б хотів зустріти. І тоді стає боляче. І в такому випадку що, якщо поставити всі яйця в одну корзину, а раптом там не вийде, а так може бути, це життя, то весь рік іде коту під хвіст. Ну, погодьтеся, така собі історія. Саме тому важливо прописувати в наших цілях не лише якусь одну сферу, а важливо дивитися на різні сфери, різносторонні, і прописувати там по декілька цілей. Саме тому, повертаючись до пункту, про який я говорила ще на самому початку, не ставте всі яйця в одну корзину, дивіться на своє життя різностороннє і плануйте різні цілі з різних категорій життя, і щоб їх пам'ятати через рік, і щоб їх пам'ятати протягом року, і було до чого повертатися, це потрібно прописувати, і прописуємо ми багато речей. І тепер ми нарешті переходимо до пункту номер 1, від якого, напевно, все-таки найбільше залежить, чи всі ці наші дії, всі ці наші цілі, чи вони реалізуються чи ні. І цей пункт буде пов'язаний з тим, як ми підходимо, власне, до реалізації цих цілей. Є дуже багато різних практик і технік, які говорять, як правильно, правильно мені не подобається слово, як дієво працювати над своїми цілями. Наприклад, є багато книг про звички, які говорять про те, що як можна впровадити нові звички в своє життя і за рахунок цього реалізувати свої цілі. Є, наприклад, практики, які говорять про те, щоб ціль реалізувалася, потрібно до неї обов'язково продумувати ризики. Ось, наприклад, я хочу регулярно займатися спортом. І питання виникає таке, а які можуть бути ризики на шляху реалізації цієї цілі? І кожна людина сама собі продумає і говорить. Ризик може бути такий, що мені там буде, наприклад, лінь рано вставати і йти в спортивний зал. Ризик може бути такий, що я себе травмую, <laughs> раз, два, три, що я отримую травму на якомусь з обладнань. Ризик може бути такий, що я, наприклад, там переїду в іншу країну і мені буде не подобатися спортивний зал. Як ще один варіант. Ну, кожен продумає зі своєї сторони. І тоді, коли ми до нашої цілі продумаємо ці ризики, і потім ми думаємо, а що я можу зробити, щоб їх мітигувати. Наприклад, я можу собі купити якусь там базове обладнання, щоб займатися вдома. Наприклад, для мене спортом може стати біг, і тоді мені не потрібен ніякий спортивний зал, мені достатньо буде одягати кросівки і вперед. І так ми за допомогою цього мітигуємо ризик. І до кожного з наших цілей можна це зробити, прописати і попрацювати. Але історія в тому, що з нашими цілями і мріями, з ними потрібно працювати. Їм потрібно присвячувати трошечки часу для того, щоб вони не залишалися десь там в голові, в повітрі, а щоб вони дійсно ставали нашою реальністю. Якщо ви хочете більше таких технік і практик, як правильно працювати з вашими цілями, приєднуйтесь, будь ласка, до телеграм-каналу. Посилання ви можете побачити внизу, адже там я досить часто ділюся різними техніками, ми організуємо різні зустрічі і досить часто навіть безкоштовні. Тому обов'язково приєднуйтеся, а вас я вітаю Напевно, з наступаючим, <laughs> сподіваюся, що з наступаючим або з наступившим. І бажаю вам всього найкращого в цьому році. І нехай кожна ваша мрія здійсниться. До нових зустрічей. Пока-пока.